Хорватія та Албанія. Хорватія. Хорватія розпочала Євро 2024 з поразки в Іспанії з рахунком 0-3. Хоча рахунок був розгромний, команда створила багато моментів, але не змогла реалізувати свої шанси, включаючи незабитий пенальті Бруно Петровича. У групі з Іспанією та Італією хорватам потрібно терміново виправляти ситуацію, щоб мати шанси на вихід у плей-офф. Для цього Хорватія має обігрувати Албанію. Хорватія має досвідчену команду з такими гравцями, як Лука Модріч, Матео Ковачич та Іван Перішич, які здатні вплинути на результат будь-якого поєдинку. Албанія також почала турнір з поразки, програвши італійцям з рахунком 1-0. Команда демонструє організовану гру в обороні та створює досить небезпечні контратаки. Їх головний нападник Армандо Броє є ключовою фігурою в атаці. Албанія зможе скласти серйозну конкуренцію Хорватії, але їм буде складно протистояти досвідченій команді. Експерти прогнозують, що Хорватія здобуде перемогу в цьому матчі з рахунком приблизно 2-1. Це пов'язано з їхнім сильним досвідом та якіснішим складом, особливо в порівнянні з Албанією. Обидві команди можуть забити, але скоріш за все загальна кількість голів буде меншою, ніж 3,5. Хорватія повинна швидко адаптувати свою гру та реалізувати моменти, щоб уникнути повторення помилок з попереднього матчу. Албанія ж намагатиметься здобути важливі очки, враховуючи складність групи та необхідність вигравати у конкурентів. Цей матч обіцяє бути напруженим і цікавим. З великою ймовірністю буде дуже багато боротьби і, можливо, жовті та червоні картки. Прогноз на даний поєдинок – перемога Хорватії.